Тільки що листала TikTok і натрапила на таке одне відео. Наша україночка, яка проживає, ми ж зараз вже по всьому світу у нас українці, в Турції, і розповідала, що там в Турції, ну, багато росіян, які вже роками там живуть, вже вони вкоренились, бізнес свої повідкривали. І десь якийсь розумний чоловік опублікував такий допис, що ми от вже багато років тут, і стільки грошей вже ми в цій Турції вклали, і ми вже тут маємо право там на все і на кожного, і треба, мабуть, нам Володимира, нашого шановного Путіна, попросити, щоб він прийшов, трошки наші інтереси тут захищав. Так от, що турки зробили? Було багато дуже там відео, ой, коментарів, було лайків багато. Турки що зробили? Турки протягом 24 годин вирахували всіх, хто там лайкав, хто там був такий завзятий за Путіна. І велику кількість людей депортували просто з країни, незважаючи, який там у них бізнес є, це їх не цікавить. Так до чого веду? Веду до того, що якби навіть і сьогодні з України отих корупціонерів, яких зараз от беруть, надіємося ще, що їх там і заграбастають, і гроші їхні підуть на ЗСУ, а то в матрасах знаходять мільярди, а у хлопців забирають зарплату. Тобто хлопці ризикують життям, а ще забирають зарплату від них. А от така якась чмоня сидить там на матрасі, вона там матрасі набитим грошима. І от таких чмоній, які зараз колаборантів багато, людей, які хочуть, люблять руський мір, їх нафіг з України, нафіг депортувати без права на повернення. І, ну, тобто нажив ти тут добро, не нажив, пофіг. Нафіг з пляжа до Путіна нахер, а там хай Путін з вами розбирається, куди вас посилати, на м'ясо, в Сибір чи куди вас там відправляти. Тобто дуже правильно, от маємо брати приклад із Турції.